Компанія Apple представила наступне покоління однокристальних систем власної розробки. Загалом купертинівці анонсували три нові S O C – M три, M три Pro та M три Max. Усі ці чіпи створені з використанням трьохнанометрового техпроцесу T S M C, що призвело до збільшення їхньої обчислювальної потужності та зниження енергоспоживання. Нові чіпи виявилися в два з половиною рази потужнішими, ніж покоління M один, і в один і вісім раз перевершили моделі M два. Базовий чіп M три включає восьмиядерний процесор, чотири P плюс чотири І ядер та десятиядерний G P U з архітектурою нового покоління. Apple стверджує, що новий чіп швидший, ніж M один на тридцять п'ять відсотків за продуктивністю процесора і на шістдесят п'ять відсотків за графічною продуктивністю. M три підтримує до двадцяти чотирьох гігабайт оперативної пам'яті та один зовнішній дисплей. Чіп M три Pro оснащений дванадцятиядерним процесором, шість P плюс шість І ядер, а також вісімнадцятиядерним графічним процесором, який до сорока відсотків швидший, ніж G P U в M один Pro. Apple заявляє, що продуктивність C P U на тридцять відсотків вища, ніж у M один Pro в однопотоці, знову уникаючи прямого порівняння з M два. M три Pro підтримує до тридцяти шести гігабайт уніфікованої пам'яті. Чіп M три Max оснащений шістнадцятиядерним процесором дванадцять P плюс чотири І ядер, а також сорокаядерним графічним процесором, який, як стверджується, на вісімдесят відсотків швидший за продуктивністю G P U, ніж M один Max. Звучить як велике покращення, особливо якщо враховувати, що на початку цього року M два Max був на тридцять відсотків швидший по графіці, ніж M один Max. Продуктивність C P U M три Max до п'ятдесяти відсотків вища, ніж у M один Max. Також M три Max підтримує до ста двадцяти восьми гігабайт уніфікованої пам'яті. Окрему увагу компанія приділила графічному блоку нового покоління. Вбудований G P U має апаратну підтримку прискорення трасування променів та Mesh Shading, декодер A V один, а технологія Dynamic Caching виділяє на його потреби лише той обсяг пам'яті, який необхідний для кожного конкретного завдання. Серед інших особливостей новинок також відзначається новий шістнадцятиядерний блок Neural Engine, який відповідає за прискорення операцій машинного навчання. Apple представила двадцятичотирьохдюймовий iMac на базі чіпа M три. Компанія нічого не змінювала, покращила лише продуктивність. Зображення відображається на дисплеї з роздільною здатністю чотири з половиною K. Користувачам доступно до двадцяти чотирьох гігабайт оперативної пам'яті та твердотілий накопичувач ємністю до двох терабайт. Моноблок вдвічі потужніший, ніж версія на M один, і в два з половиною рази швидший за двадцятисемидюймовий iMac на Intel. Є підтримка апаратного трасування променів. Apple встановила нові модулі Bluetooth п'ять три та Wi-Fi шість E. В іншому нічого не змінилося. На задній частині корпусу знаходяться чотири порти U S B-C, два з них працюють з Thunderbolt чотири. У комплект поставки входять фірмова клавіатура та миша у колір корпусу. Рекомендована ціна починається з тисячі трьохсот доларів. За цю суму пропонується конфігурація з восьмиядерним G P U, вісьмома гігабайтами О З П та двохсот п'ятдесятишестигігабайтним накопичувачем. У продаж моноблоки надійдуть наступного тижня.
Також Apple анонсувала MacBook Pro на базі чіпів серії M три. Компанія не змінювала дизайн ноутбуків та інші комплектуючі, але оновила лінійку кольорів. Тепер MacBook Pro доступні у чорному кольорі Space Black. MacBook Pro з чотирнадцятидюймовим екраном пропонується у версіях на базі M три, M три Pro та M три Max. Водночас шістнадцятидюймовий варіант доступний у конфігураціях з M три Pro та M три Max. Залежно від комплектації, користувачі отримують до шістнадцяти ядер C P U, сорок ядер G P U та сто двадцять вісім гігабайт оперативної пам'яті. Місткість твердотілого накопичувача сягає восьми терабайт. Компанія відзначила, що ноутбуки в одинадцять разів швидші, ніж найпотужніший MacBook на базі Intel. Пристрої можуть працювати до двадцяти двох годин від одного заряду і підтримують до чотирьох зовнішніх моніторів з високою роздільною здатністю. Завдяки новим чіпам є підтримка апаратного трасування променів. В іншому в залізі MacBook Pro нічого не змінилося порівняно з минулими двома поколіннями. Щодо цін, то вартість найдоступнішої версії чотирнадцятидюймового MacBook Pro на чіпі M три Pro складає дві тисячі доларів, а шістнадцятидюймового – дві тисячі п'ятсот доларів. Найдешевший MacBook Pro на M три Max з чотирнадцятидюймовим екраном обійдеться в три тисячі двісті доларів, а ціна шістнадцятидюймової версії з цим же чіпом стартує з трьох тисяч п'ятисот доларів. Найдорожча конфігурація нових MacBook Pro – це шістнадцятидюймовий екран, сто двадцять вісім гігабайт оперативки та вісім терабайт S S D обійдеться у сім тисяч двісті доларів. Зараз в асортименті майже кожного виробника відеокарт є модель у білому виконанні, але виробники лінуються, і вся білість обмежується кожухом, вентиляторами та бекплейтом. Повністю біла відеокарта зустрічається дуже рідко. Компанія PowerColor випустила Radeon R X сім вісімсот X T Hellhound Spectral White, відеокарту, яка справді повністю біла. Хіба що пам'ять та силові елементи плати залишилися як є, а також роз'єми P C I і Power. Відеокарта має габарити триста двадцять два на сто тридцять чотири на п'ятдесят міліметрів. Товщина системи охолодження з тепловими трубками та трьома вентиляторами складає два з половиною слоти. Металевий бекплейт теж має біле забарвлення. В задній пластині є традиційне вікно для кращої циркуляції повітряних потоків усередині корпусу. Крім цього, новинці є чим похвалитися: чотирнадцятишарова плата, подвійний біос з тихим продуктивними режимами, заводський розгін, покращена схема живлення, вентилятори на подвійному підшипнику кочення, Game Clock дві тисячі двісті тринадцять мегагерц, Boost Clock дві тисячі п'ятсот двадцять мегагерц. На жаль, даних про ціну поки що немає, але є всі причини для того, щоб ця карта стала однією з найдорожчих R X сім вісімсот X T. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції на прикладі схожої моделі нам допоможе є-каталог. Ціни на відеокарту Sapphire Radeon R X сім вісімсот X T Pure шістнадцять гігабайт перебувають в інтервалі двадцять п'ять тисяч п'ятсот – тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до відеокарти на щабель нижче Sapphire Radeon R X сім сімсот X T Pure дванадцять гігабайт. Товари можна порівняти між собою та обрати оптимальний варіант. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше.
Ігрову відеокарту Radeon R X сім дев'ятсот G R E тепер можна придбати як самостійний продукт у Європі. Спочатку прискорювач був доступний у складі готових ігрових П К різних О Е М виробників. Винятком став Китай, де карту відразу можна було придбати окремо. Декілька днів тому деякі європейські ретейлери почали пропонувати R X сім дев'ятсот G R E приблизно по сімсот євро за штуку. Нині найнижча ціна на цю модель становить шістсот сімдесят один євро п'ятдесят дев'ять центів. За таку ціну в Італії можна придбати версію компанії X F X. VideoCardz повідомляє, що зниження ціни може бути зумовлене тим фактом, що компанія X F X виявилася єдиною серед інших виробників відеокарт, які пропонують R X сім дев'ятсот G R E в еталонному дизайні від A M D. Окрім Італії, відеокарта також стала доступною у Польщі, Латвії, Туреччині, Іспанії та інших країнах. Згідно з інформацією ретейлерів, проблем із доступністю новинка немає. Відеокарти є в наявності. За даними порталу Tom's Hardware, R X сім дев'ятсот G R E також почала з'являтися у США, але поки що лише у складі готових ігрових збірок. Системи з цим прискорювачем можна придбати від тисячі шістсот п'ятдесяти доларів. Компанія Phanteks додала до лінійки Glacier One D тридцять нову систему водяного охолодження із замкнутим контуром Glacier One чотириста двадцять D тридцять для C P U. чотириста двадцятиміліметровий радіатор оснащений трьома вентиляторами D тридцять сто сорок. S R O All-in-One не тільки забезпечує дуже хорошу продуктивність охолодження, а й красиво виглядає. Однією з відмінних рис системи охолодження Glacier One D тридцять є підключення вентиляторів D тридцять послідовно один до одного. До системи вони підключаються лише одним кабелем. Таке рішення усуває плутанину кабелів, спрощує процес установки, в результаті система виглядає набагато акуратнішою. Мідна основа водоблоку та великий радіатор забезпечують ефективне відведення тепла, що дозволяє S R O, за словами компанії, зайняти лідируюче місце серед систем рідинного охолодження для high-end процесорів. Phanteks зазначає, що їхня нова S R O була розроблена з урахуванням максимальної сумісності. Водоблок має тонкий та компактний дизайн, він не конфліктує з компонентами материнської плати та планками пам'яті. З новою чотирьохсотдвадцятиміліметровою моделлю компанія Phanteks доповнює асортимент рішень Glacier One D тридцять, який був раніше представлений системами з двохсот сорока та трьохсот шістдесятиміліметровим радіатором. Усі моделі в лінійці сумісні з найновішими процесорами Intel Core чотирнадцятого покоління. Нова S R O добре поєднується з нещодавно випущеними вентиляторами D тридцять сто сорок та корпусом N V дев'ять. З яким максимальним T D P здатна впоратись нова S R O, виробник не вказав. Glacier One чотириста двадцять D тридцять доступна в чорному та білому кольорах за рекомендованою роздрібною ціною в сто дев'яносто євро.
Компанія Thermaltake повідомила про старт продажу нових ігрових моніторів T G M i двадцять сім F Q та T G M V тридцять два C Q. Перший побудований на пласкій I P S-матриці з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц, а другий отримав вигнутий V A-екран з радіусом кривизни тисяча R і частотою оновлення сто сімдесят герц. Обидва монітори підтримують роздільну здатність Quad H D дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Модель T G M i двадцять сім F Q з діагоналлю екрану двадцять сім дюймів має час відгуку одна мілісекунда. Інша модель T G M V тридцять два C Q отримала тридцятидвохдюймовий екран з часом відгуку чотири мілісекунди. Обидва дисплеї сумісні з технологією синхронізації зображення NVIDIA G-Sync, мають підтримку A M D FreeSync Premium. Також новинки оснащені технологією Ultra Low Blue Light для зниження випромінювання шкідливого синього кольору. Крім того, обидва монітори отримали R G B підсвітку та пропонують ряд ігрових функцій, включаючи Ultra Shadow Boost для покращення видимості у темних сценах. Для моделі T G M i двадцять сім F Q заявляється пікова яскравість чотириста кандел на метр квадратний, контрастність тисяча до одного і дев'яносто п'ять відсотків охоплення палітри кольорів D C I P три. У набір роз'ємів підключення дисплея входять два H D M I два нуль, по одному DisplayPort один чотири та U S B Type-C з можливістю передачі до п'ятнадцяти ват на зовнішній пристрій, а також два U S B два нуль Type-A. А також монітор має три з половиною міліметровий вихід для навушників. Для моделі T G M V тридцять два C Q заявляється пікова яскравість чотириста кандел на метр квадратний, контрастність три тисячі до одного і дев'яносто відсотків охоплення палітри кольорів D C I P три. Монітор оснащено двома H D M I два нуль, одним DisplayPort один чотири та три з половиною міліметровим аудіоджеком. Новинки оснащені ергономічними підставками з регулюванням висоти, а також кутами нахилу в обох площинах. У характеристиках пристроїв також зазначається наявність кріплень VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Thermaltake оцінила монітор T G M i двадцять сім F Q в триста тридцять дев'ять доларів. Рекомендована вартість T G M V тридцять два C Q становить триста дев'ять доларів. Компанія Crucial представила швидкісний N V M E накопичувач T п'ятсот стандарту P C I Express чотири нуль. Новинка випускатиметься в об'ємах п'ятсот гігабайт, один та два терабайти і пропонуватиметься у двох варіантах виконання. Версія на п'ятсот гігабайт буде поставлятися без радіатора охолодження, варіанти на один і два терабайти як з радіатором, так і без нього. За словами виробника, версія з радіатором відмінно підійде для використання у складі П К та ігрових приставок P S п'ять. Версія без радіатора призначена для використання у ноутбуках. В основі накопичувачів Crucial T п'ятсот використовуються двохсоттридцятидвохшарові чіпи пам'яті T L C NAND від Micron, а також контролер Phison P S п'ятдесят двадцять п'ять і двадцять п'ять.
Версія S S D об'ємом п'ятсот гігабайт пропонує швидкості читання запису сім тисяч двісті – п'ять тисяч сімсот мегабайт на секунду відповідно. Для варіанта на один терабайт заявлено швидкості сім тисяч триста – шість тисяч вісімсот мегабайт на секунду. А для старшої моделі обсягом два терабайти сім тисяч чотириста – сім тисяч п'ятдесят мегабайт на секунду. Накопичувачі оснащені кеш-пам'яттю L P D D R чотири D RAM об'ємом один гігабайт на один терабайт об'єму S S D. Ресурс накопичувачів Crucial T п'ятсот варіюється від трьохсот T B W у п'ятсот гігабайт S S D до тисячі двохсот T B W у моделі на два терабайти. Для T п'ятсот заявлено підтримку технології Microsoft Direct Storage, яка покликана прискорити завантаження в іграх, а також системи шифрування T C G Opal. Накопичувач об'ємом п'ятсот гігабайт виробник оцінив у дев'яносто доларів, варіант на один терабайт оцінений у сто двадцять доларів без радіатора і в сто тридцять доларів з радіатором. Старша модель об'ємом два терабайти оцінюється в сто сімдесят доларів без радіатора та сто вісімдесят доларів з радіатором. На всі версії S S D надається п'ятирічна гарантія виробника. Компанія Ubisoft представила детальні системні вимоги нової гри за мотивами кінофраншизи Avatar. Гра створюється у співпраці з A M D, тому в описі всіх конфігурацій для різних режимів вказано технологію масштабування A M D F S R два. Але також буде підтримка технологій Nvidia D L S S та Intel X E S S. Для тисяча вісімдесят пі з низькими налаштуваннями та F S R у режимі якість рекомендуються відеокарти R X п'ять тисяч сімсот або G T X десять сімдесят. Згідно з даними розробників, ці відеокарти можуть забезпечити лише тридцять F P S. Для високої якості в тисяча вісімдесят пі при шістдесяти F P S потрібні R X шість тисяч сімсот X T або R T X тридцять шістдесят Ti. Для чотири ка з F S R у режимі баланс знадобиться R X сім дев'ятсот X T X або R T X сорок вісімдесят. Також грі потрібен процесор не слабший за Ryzen п'ять три тисячі шістсот і не менше шістнадцяти гігабайт оперативки. На S S D гра займатиме дев'яносто гігабайт. Avatar Frontiers of Pandora працює тільки в середовищі A P I DirectX дванадцять. Заявлено трасування променів для глобального освітлення, віддзеркалень та тіней, а також підтримка ультрашироких моніторів. Заявлено ефективне використання багатоядерних процесорів. У грі буде вбудований бенчмарк для тестування продуктивності. Реліз гри очікується сьомого грудня на П К, P S п'ять та Xbox Series. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.